Оплески наймолодшому загону. Перша зміна, 2016 рік. Загін «Весельчата».
Увага, увага! Попередження гідрометеоцентру. У зв'язку з хурделицею всі рейси відмінено.
Як дивно і незвично. А була то рукавичка, рукавиченька моя, яку давно шукаю я. Мабуть, треба її якось відчепити.
Essa é a letra mais difícil do mundo, hein? Assim, ó. Bará, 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 bere, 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 bará, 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 bere, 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 bere.
Українська казка є. В рукавичці там живе мишка шкряботушка, жабка скрекотушка. Поясніть скоріш тоді, як ви потрапили сюди. Ми рушили залюбки на Канарські острови. Цілий рік там сонце сяє, снігу і зими немає. Рейс відклали, бо негода. Не змогли летіти ми. У готелі зупинились, поки кінчаться сніги. Так, я розумію, що на Канарах дуже тепло цілий рік, але я туди не їду. А в руки дуже змерз, тому свою рукавицю заберу. А ви зачекайте свого рейсу в залі очікування.
Олька має Богдана, Карел має Клару, Алька має Степана, а я маю Сару. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували. Всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара.
Обережно, червона шапочка, щоб вовк тебе не образив. Підприємлива й смілива, бізнес-леді стала. Пиріжкову я пекарню недавно придбала. І на форум у Париж хотіла летіти, та цей ранок у готелі змушена зустріти. Сніг, вітри на перешкоді, відмінили рейс, та й годі. Ворожнеча й неприязнь у минулому у нас. Леді я охороняю, і робота в мене клас. А за долари і євро, що за працю маю, лімузин собі шикарний скоро я придбаю. Так он воно що! Я дуже радий за вас. Може, ви також зачекаєте свого рейсу в залі очікування, а я одягну свою рукавицю. У джерельце я козенят вчора відправляла, та одного, що сховався, кликала, шукала, а він, бешкетник, заховався в лісовій гущавині. А як смеркалось, то прийшлось його в готель везти мені. Я злякалась, що у лісі ми залишимось одні, та в готелі щирих друзів так багато ми знайшли. Обіцяю, що не буду більше пустувати, мамі, братикам, сестричкам клопіт завдавати. Так, ви пройдіть он в кімнату матері й дитини, бо дитя вже, напевно, зголодніло, а я вже заберу свою рукавицю.
I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge, I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge.
А ви з якої казки? Щось я такої не пригадаю. А ми герої мультфільму. Ти, напевно, не наша, а якась закордонна. Хто ти? Сир я полюбляю, де смачненьке роблять, знаю. Тож відправився я швидше на завод у погребище. Але Том став заважати, мене, бідну, ганяти. Замерзла я, шлях мій згубився. Я в готель оцей прибилась. Я ж хотів пожартувати, трошки мишку полякати.
Тобі шкоди не зроблю. Відпочину та й піду через лісові галяви по своїх котячих справах. Помиріться і рушайте, рейсу в залі зачекайте, а я вже одягну свою рукавицю, але рука щось не влазить.
Ты из моей мечты. О, боже, какой мужчина! Я хочу тебя.
Сила в мене ще й яка! Богатир відомий я. У Америку летів, там зустрітися хотів з силачами і борцями, знаними богатирями. В лісі, в аеропорту літак мій приземлився. Від негоди й снігу я в готелі укрився. Ох, і набралося вас багато, як тільки в рукавичку влізли. Аж тепер я одягну її і зігріюся.
Ваші оплески.